У нас тут проходить адаптивна підготовка. До нас приїжджають хлопці з, різ... з різних навчальних військових центрів, солдати, офіцери, хлопці без бойового досвіду, також є хлопці з бойовим досвідом. У нас тут є інструктора із бойовим досвідом. Да? Ми викладаємо дисципліни, які життєво необхідні кожному бійцеві на фронті. Ми ділимося досвідом, хочемо, щоб кожен боєць оволодів навичками, які в подальшому допоможуть йому правильно реагувати на різні загрози, правильно поводитись в бою та повернутися в подальшому до своїх рідних, додому, повернутися героєм.
І швиряй. Давай, і. І упав. Упав, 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 упав. І не встаєш, поки вона. Чуєш?
Ну, я думаю, голосніше.
Оце і все. Ні, ні, сиди, сиди, сиди. Сидим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо.
Саме от терпіння – це одна із, скажімо так, важливих наших рис, які повинні бути, оскільки люди приходять зовсім не бойові, зовсім не військові, вони не знають, що їх очікує, і ми повинні мати терпіння, щоб повністю їм розказати, показати та навчити, як в першу чергу виживати, далі як знищувати ворога, який прийшов на нашу землю.
У нас є перелік військових дисциплін, які ми включили в нашу програму адаптивної підготовки. Викладаємо тактичну підготовку, психологічну, інженерну підготовку, щоб кожен солдат знав, як правильно копати той окоп, маскування, щоб він міг замаскувати ту позицію, яку викопав, так само і себе. Зараз така війна, що, що ворог, що ми дивимося з неба, у нас є дрони. І тому нам потрібно правильно вміти замаскувати. Це дуже важлива дисципліна, на мою думку. Також робота із дронами ми викладаємо, як правильно реагувати на дрони, як поводитись з певними е, типами, да? Там мавіки, F P V, так далі і так далі. Вогнева підготовка, топографія, виживання солдата, е, мінно-вибухова справа. На мою думку, найважливіша дисципліна, і вона є моя улюблена, це медицина. Як то кажуть, на війні ти можеш не здійснити жодного пострілу по ворогу, але із артилерійським вогнем та дронами боєць зустрінеться це сто відсотків. Вони можуть завдати великої шкоди, тому вчасно та правильно надана медична допомога – це ще одне врятоване життя.
В першу чергу військовий повинен виконати завдання, але на другому місці стоїть його особиста безпека. Чи буде в потрібний момент біля тебе тот професіонал, який медик? Що буде робити боєць, який понадіявся на когось, а сам, скажімо так, пропустив це заняття, вважає його, що не потрібно.
Піхотинець на, в даних умовах війни, він є універсальним солдатом. Помимо того, що він повинен вміти стріляти, копати, захищати себе, він повинен вміти надати допомогу як собі, так і своєму побратиму. Без знання медицини тобі нема чого робити на позиції. Коли ти на цивілки приїхав в відпустку і, не дай Боже, якщо ти водій, десь побула аварія. Ти можеш надати допомогу? Можеш. Нальот, обстріл цивільного, цивільних, є поранені. Ти зможеш надати допомогу, якщо ти понадіявся, що в тебе буде завжди біля тебе професіональний медик? Ні. Тому це потрібно вчити всім, починаючи від військового і закінчуючи дітьми в старших школах, я так вважаю.
Коли приїжджає е, вмотивований, дисциплінований, фізично витривалий е, та і з адекватним розумінням того, що його чекає, то такий воїн може володіти всіма дисциплінами та навичками в дуже короткі терміни. І я вам скажу, з такими солдатами дуже приємно працювати. Я отримую велике задоволення, коли працюю із такими людьми, коли вони мотивовані, цікавляться, багато запитань дають, хороших, адекватних запитань, що стосується військової тематики. А от коли приїжджає солдат немотивований, лінивий, да, то я б сказав, що тут і рік, і два навчання не зроблять з нього хорошого бійця. Тому терміни для підготовки, я б сказав, що це індивідуальне поняття, але якщо, думаю, моя думка, що місяць, тридцять днів.
Саме головне – це щоб було бажання. Тобто людина, яка не має бажання, вона, в принципі, не може бути ні інструктором, ні кимось іншим. Саме головне бажання і бажано, щоб був дійсно бойовий досвід перебування на передку в бойових умовах, щоб мати чітке розуміння, що там у нас зараз є, чим ми можемо людям, яких ми навчаємо, допомогти.
Після закінчення війни я б хотів продовжити службу в наших Збройних силах України та приносити користь нашій державі, армії та нашим громадянам.
Я бачу себе цивільним, таким, яким я був до початку війни. Сім'я, батьки, пасіка, цивільна робота, якою я займався.
Напевно, просто поїздити по, в першу чергу по нашій Україні, подивитися місця, в яких я ще не бував, і, звісно, хочу поподорожувати трішки за кордоном.
Моя мрія, так як і мрія кожного військовослужбовця, щоб поскорше закінчилася кровопролитна війна, щоб кожен воїн повернувся до себе додому, до своїх рідних.